Вітання! У цьому відео ми з вами розглянемо, як ми можемо будувати наші стіни або переміщати за певними координатами. Ось в мене тут зліва є ось такий графік, по якому дуже зручно вам буде користуватися. Насамперед, якщо нам треба, наприклад, перемістити нашу стіну чи побудувати по координаті Y, нам достатньо використовувати певні цифри, так, метражі, і обов'язково додавати або плюс, або мінус. Те саме це стосується координати X, тобто в цю сторону або в цю сторону, мінус або плюс. Давайте зробимо такий експеримент. Ось, наприклад, я знаю, що мені треба цю мою стіну, яка в мене є, перемістити сюди і побудувати нову. Для цього я виберу стіну. Так? Тепер зажму на кут стіни, у мене з'являється такий кружечок, натискаю так, англійську X, і в мене з'являється ось така координата. І дивлюсь, значить, вправо мені треба перемістити на дві тисячі. І обов'язково ставлю плюс. Є. Мені треба вверх, мені треба перемістити на три тисячі, так, і також поставити плюс. І натиснути ОК. Таким чином, в мене ось тут тепер побудувалася стіна, яку я можу побудувати собі довільно. Те саме ми можемо зробити з цією стіною. Наприклад, вона в мене є. Ми затискаємо, наприклад, на кутовій точці, вибираємо X на е, дві тисячі метрів. Я натискаю дві тисячі, натискаю плюс і переміщую. Тобто, таким чином, за допомогою певної координати X, Y, ви здатні створювати стіни, так, або, наприклад, їх переміщати.